Усіх вітаю! У цьому ролику я буду розповідати про таку мову програмування, як Leo Language, у такому криптопроєкті, як Aleo. Сьогодні ми поговоримо про такі теми, як е, що таке Leo Language, його історія розробки, основні принципи, синтаксис, застосування та переваги, а потім з усього цього зробимо висновок. Можемо почати з того, що таке Leo Language. Це мова програмування, яка була розроблена з урахуванням потреб сучасного світу. Основними характеристиками мови є простота та лаконічність коду, а також можливість використання на різних платформах. Leo Language дозволяє програмістам швидко та ефективно створювати програми будь-якої складності. Щодо його історії розробки, то мова була розроблена в Україні у дві тисячі шістнадцятому році. Створення мови було обумовлене необхідністю мати мову програмування, яка була б легко зрозумілою для початківців, а також дозволяла б швидко та ефективно вирішувати завдання. У сучасному світі Leo є однією з найпопулярніших мов програмування, оскільки вона має простий синтаксис та велику кількість бібліотек для вирішування різноманітних задач. Ну, основні принципи Leo Language. Ну, оскільки Leo Language була розроблена з урахуванням основних принципів ефективності та простоти, один з головних принципів Leo полягає в тому, що код повинен бути легким для читання та редагування. Це досягається за допомогою зменшення кількості необхідних символів. Також можна поговорити про синтаксис Leo Language. Синтаксис цієї мови дуже схожий на синтаксис інших мов програмування. Він базується на використанні ключових слів та операторів для створення програмного коду. Одним із основних принципів Leo Language є простота та зрозумілість синтаксису, що робить його досить легким для вивчення та використання. Також застосування Leo Language в програмуванні. Leo Language знайшла своє застосування в багатьох областях програмування, зокрема у веб-розробці та машинному навчанні. Також, якщо ми говоримо про переваги Leo Language, то він дозволяє програмістам швидко писати код та зменшувати кількість помилок. Мова має вбудовану систему типів, яка допомагає уникнути багатьох проблем, пов'язаних з використанням типів у програмуванні. А також заключні слова. У підсумку можна сказати, що Leo Language – це мова, яка має великий потенціал у програмуванні та досить проста для вивчення. Її основні принципи та синтаксис відрізняються від інших мов, що робить її цікавою для програмістів. Також застосування мови в різних областях є дуже перспективним. На жаль, на даний момент Leo Language не має такої популярності серед програмістів, які використовують інші мови, але з часом це може змінитися. Ми сподіваємося, що Leo Language зможе зайняти своє місце серед програмістів та стати однією з провідних мов програмування.